Вправа сімсот тридцять чотири. Запишіть замість зірочки такий одночлен, щоб одержаний тричлен можна було подати у вигляді квадрата двочлена. Ну що ж, в першому завданні зірочка мінус двадцять вісім ікс плюс сорок дев'ять. Ну що ж, що замість зірочки записати ми поки що не знаємо. Давайте припустимо. Напишемо відняти. двадцять вісім – це два, що множиться на перший вираз і множиться на другий вираз. Ми також не знаємо, що замість них писати. Ну, але точно знаємо, що потім у нас додати іде сорок дев'ять, це сім, що множиться на сім, або сім у квадраті. Тоді другий вираз у нас сім. два помножити на сім – це чотирнадцять. Потрібно помножити чотирнадцять іще на два. І ще потрібно помножити на х, щоб у нас було тоді двадцять вісім ікс. То виходить, що два ікс – це у нас перший вираз, а його треба написати за формулою квадрата різниці спочатку в квадраті. Там пишемо, що два ікс до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, за формулою квадрата різниці це буде два ікс мінус сім до квадрату. Є? Ну що ж, тоді замість зірочки що нам записати? Замість зірочки пишемо. Можна записати два ікс до квадрату. А два ікс помножити на два ікс це буде чотири ікс у квадраті. Є? Переходимо до другого завдання. шістдесят чотири а в квадраті мінус шістнадцять а плюс зірочка. Ну що ж, шістдесят чотири а в квадраті це вісім а, що множиться на вісім а, або вісім а до квадрату. Відняти подвоєний добуток два, що множиться. Перший вираз у нас є вісім а. Щоб було шістнадцять а, два на вісім це буде шістнадцять а уже, то можна помножити тільки на одиницю, щоб залишилося шістнадцять а. Тоді додати, ми другий вираз у нас одиниця, пишемо один у квадраті. За формулою квадрата різниці записуємо, що це буде вісім а відняти один до квадрату. Є? Ну що ж, замість зірочки тоді ми можемо записати, що це у нас тоді один у квадраті, а це буде один. Є? Переходимо до третього завдання. двадцять п'ять а в квадраті плюс зірочка плюс одна двадцять п'ята b в шостій. Ну що ж, двадцять п'ять а в квадраті це п'ять а, що множиться на п'ять а, ми можемо записати як п'ять а до квадрату. Додати. Далі йде подвоєний добуток. Перший вираз у нас п'ять а. два, що множиться на п'ять а і що множиться. Що далі написати ми поки що не знаємо, але у нас плюс одна двадцять п'ята b в шостій це одна п'ята b в третій, що множиться на одну п'яту b в третій. Тобто другий вираз у нас буде одна п'ята b у третій. Його тут треба піднести до квадрату. Тобто записуємо, що множиться на одну п'яту b в третій. Тоді за формулою квадрата суми ми записуємо, що це п'ять а додати одну п'яту b в третій. Це буде, так ми можемо його подати у вигляді квадрата двочлена, цей запис. Отже, замість зірочки записуємо. Можна записати два, що множиться на п'ять а, що множиться на одну п'яту b в третій. Ну що ж, п'ять і одна п'ята скорочується, то буде два а і b в третій. Є? Ну і останнє четверте. нуль цілих одна сота а в восьмій плюс сто b в шостій плюс зірочка. Ну що ж, поміняємо доданки місцями, то ми запишемо тоді так, що нуль цілих одна сота а в восьмій, тоді плюс зірочка і плюс сто b в шостій. Є? Це дорівнює. Перший вираз нуль цілих одна сота а в восьмій – це нуль цілих одна десята а в четвертій, що множиться на нуль цілих одну десяту а в четвертій. Тобто можемо записати замість нього нуль цілих одну десяту а в четвертій додати. Потім подвоєний добуток першого і другого виразу. Перший вираз у нас нуль цілих одна десята а в четвертій, що множиться. Другий вираз ми не знаємо який. Е, і додати потім у нас є сто b в шостій, це десять b в третій, що множиться на десять b в третій, або десять b в третій до квадрату. Так, то тоді другий вираз у нас десять b в третій. Дописуємо його там, де два множиться. Так, то за формулою квадрата суми ми записуємо, що це можна записати як нуль цілих одна десята а в четвертій додати десять b в третій до квадрату. Є? Ну що ж, то записуємо, що замість зірочки ми можемо записати те, що у нас там два, що множиться на нуль цілих одну десяту а в четвертій, що множиться на десять b в третій. Це дорівнює десять помножити на нуль цілих одну десяту, це буде одиниця, на два це буде два. Отже, два а в четвертій, b в третій. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, запишіть замість зірочки такий одночлен. В першому завданні замість зірочки потрібно записати чотири ікс у квадраті. В другому завданні замість зірочки потрібно записати одиницю. В третьому завданні замість зірочки записуємо два а б у третій. І в четвертому завданні замість зірочки потрібно записати два а у четвертій, b у третій. Є?